У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Херсоні відбулася подія, яка змінила медицину назавжди. Лікар, який очолював хірургічне відділення Херсонської лікарні, взявся за експеримент, на який не наважувався ніхто у світі. третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року він пересадив нирку двадцятишестирічній жінці, яка перебувала при крайній інтоксикації після отруєння. Донором став шістдесятирічний чоловік. Це була перша у світі клінічна трансплантація нирки від людини людині. І хоча медицина ще не мала знань про імунну сумісність чи спеціальні препарати, орган включився в роботу. Операцію провів Юрій Вороний, український хірург, випускник Київського університету Святого Володимира та Варшавського медичного факультету. Ще до того він проводив досліди на тваринах, зокрема пересаджував нирку собаці в ділянку шиї, досліджуючи реакцію організму на зовнішній орган. Після тисяча дев'ятсот тридцять третього року Вороний не полишив цю тему. У Харкові та Києві він продовжив працювати над питаннями переливання крові, пересадки органів і підтримки життєво важливих функцій. Науковий світ визнав значення цієї операції вже пізніше, коли з'явились препарати, які дозволяли імунній системі не атакувати чужі органи. Але саме з Вороного почалася практика, яка сьогодні рятує тисячі. Його ім'я не згадували десятки років, але факт залишається фактом. Трансплантологія почалась з українця. І з українського Херсона.